Виноград часто чутливий до сильних перепадів вологи, переважно викликаних затяжними дощами. Але у різних умовах та навіть у різних виноградарів розтріскування проявляє себе по-різному. Сьогодні хотів би поговорити про те, чому розтріскується ягода винограду та як це явище можна зменшити. Майже всі сорти винограду можуть розтріскуватись, але є ті, які схильні до цього явища набагато більше, коли ж на інших тріскає тільки окрема ягідка. Тому при виборі сорту це обов'язково враховувати. Але є велика кількість форм та сортів з надзвичайними смаковими якостями і зовнішнім виглядом, які потрібно посадити, незважаючи на те, що вони схильні до тріску. Це трапляється через те, що їх переваги напряму пов'язані з схильністю до розтріскування, а саме тоненька шкірочка, яка дуже легко з'їдається, і щільна желеподібна м'якоть, яка вважається еталоном. На тріск винограду також впливають і інші фактори, на деякі з них ми можемо впливати, на інші ні. І перше, про що ми поговоримо, це ґрунти. На якість ґрунтів ми можемо впливати тільки посередковано, практично замінюючи або верхній шар на нашій ділянці, або замінюючи те місце, в яке ми садимо виноград. На моєму винограднику дуже щільний піщаний ґрунт, який надзвичайно погано втримує вологу. У посуху він за лічені дні віддає всю воду, яка у ньому знаходилась. Ще й до всього його підлити надзвичайно важко, тому що коли поливаєш, вода просто стікає по поверхні, вона дуже погано вбирається в сам ґрунт, тому я мушу підливати свій виноградник досить часто, і єдиною альтернативою є встановлення крапельного поливу. Але незважаючи на все, такий тип ґрунту сприяє збереженню ягоди саме в дощові дні, коли є перезволоження і коли корені занадто сильно вбирають вологу. Але ситуація би повністю змінилася, якби в мене був якийсь, наприклад, чорнозем тут, чи легенький пісочок з домішками органіки, з домішками торфу, чи якийсь суглинок, який дуже добре вбирає воду. Хоча тут треба згадати один момент. Коли я готував посадкові ями, посадкові траншеї, я повністю замінював цей пісок на родючішу землю, яка вбирає вологу. Але все-таки я на сам верх давав цей мій сірий, жовтий будівельний пісок для того, щоб вода гарненько вся стікала. Спочатку те, що я на сам верх 5-10 см давав неродючу землю, спрямовувалось на те, щоб наверху не росла трава. Але, як виявилось, воно також сприяє меншому розтріскуванню ягід винограду. Другий пункт, який обов'язково потрібно згадати і на який ми не маємо жодного впливу, це кількість опадів впродовж всього сезону і температура, яка стоїть під час цих опадів. У нас в умовах Львівської області дощик – це досить часте явище, хоча цього року було досить посушливо, тільки початок вересня був дощовий. Але, на щастя, у нас затяжні дощі приходять зі значним зниженням температури, що також не дає винограду так сильно розтріскуватись. Якщо сказати по-простому, то затяжні дощі з низькими температурами 10-12 градусів до 15 градусів не дають такого ефекту розтріскування, як, наприклад, затяжні дощі з температурою 20-25 градусів. Тому що рослина при низькій температурі знаходиться в стані відносного спокою, листя не так працюють, корені не так працюють, не так тягнуть вологу, відповідно, вона не так потрапляє в ягоду. Цього разу була якраз така ситуація, дощ не припинявся 3 дні, але температура стояла в межах 10, 12, 14 градусів. Тому, можливо, і не було такого розтріскування.
Третім фактором, який впливає на розтріскування ягід, є полив. Тобто, наскільки часто ви підливаєте свій виноград, якою кількістю і яким чином. Найкраще це, звісно, що є крапельний полив, тому що він дає завжди постійну вологість ґрунту і виноград практично не чутливий до перепадів вологості, тому що він завжди має потрібну кількість води і ніколи не втягне зайвого. Якщо ж ви практично ніколи не підливаєте свій виноград, земля дуже суха, падає тоді дощ, земля швидко зволожується, виноград може взяти зайве і ягода буде більш схильною до розтріскування. До третього пункту також можна додати наявність ґрунтових вод на вашій ділянці, особливо якщо це на рівні 1,5-2 метрів. Тому що виноград, особливо старші кущі, молодші не так, тому що там коренева ще не розвинулась, особливо старші кущі, вони мають завжди доступ до постійного зволоження. В такому випадку може навіть не знадобитися крапельний полив. І останній четвертий пункт, який може зберегти ваш виноград від розтріскування, це забезпечення кущів потрібними мікроелементами, особливо калієм і кальцієм. Я особисто намагаюся забезпечити свій виноград всім необхідним, використовуючи збалансовані підживки, де є всі потрібні мікроелементи. І не шукаю якогось чарівного препарату, який в певний період захистить мій виноград від розтріскування. Хоча можна було би згадати багато препаратів на основі кальцію, дехто використовує навіть звичайний попіл, розсипаючи його чи використовуючи як розчин просто по листу оприскування. А зараз розберемо окремо по сортах. У мене є декілька сортів, які ростуть просто в різних умовах, на різних ґрунтах. От підійшли до Аркадії. Тут в мене цей піщаний ґрунт, про який я так завжди говорю, хоча він тут має трошки більший домішок органіки, ніж в інших місцях. І плюс тут в мене посадкова яма, заповнена лучним чорноземом, зверху, як бачите, я також все посипав цим піском. Тут на цьому кущі, як бачите, тріску немає взагалі. І я хотів би, щоб ви порівняли з цим кущем Аркадії. Як бачите, тут розтріснулись верхні ягідки, небагато, але декілька. Зверху на кожному гроні є щось розтріснуте. От. Бачите, оси вже ласують. От. Тут. І така сама ситуація всюди практично. Де-не-де тріснула одна-дві ягідки, переважно зверху, де був контакт також з водою. Я не впевнений, чи на це вплинув ґрунт, але, як бачите, в мене тут замінений пісок на чорнозем такий з домішками органіки. Він досить пухкий і легенький. Зверху я тут не давав щільного піску, тому, можливо, сюди більше потрапила вода, ніж на попередньому прикладі, і через те могло бути розтріскування. Стверджувати не можу. Можливо, хтось з вас має більше інформації на цю тему. Я буду радий, якщо ви поділитесь зі мною. З завзятих тріскунів хотів би показати Вікторію. Бачите, розтріскування є. Воно було от на рівні 10%, також її дуже добре під'їдають оси, шершні. Ну, всюди ситуація подібна. Не більше 10% тріснутої ягоди.
Тому видаляти я її з виноградника, звісно, що не буду. Смак дуже хороший. От. Де-не-де є тріснута ягідка, але вона ще не загнила, вона має шанс ще підсохнути. Ну, таким чином. Також піщаний щільний ґрунт всюди. Бачите, під кущ під'їдають оси, шершні. Треба буде, напевно, цей урожай забрати звідси вже. Покажу ще один кущ Вікторії. Тут зверху, як бачите, дуже щільна шапка листя, тобто дощ не падав на ягоди практично взагалі, вони були, можна сказати, відносно сухі тут. В цьому місці розтріскування набагато менше навіть, ніж в попередньому, хоча є також, бачите, де-не-де якась ягідка тріснула, але вона зразу не загниває, проблема тільки в тому, що її починають їсти зразу шкідники. На Байконурі також потріскали тільки окремі ягідки. Бачите, де-не-де зверху. Ягідка може бути розтріснута, зразу побита шкідниками. Але більшість урожаю практично не ушкоджена, вже майже дозрілий. Особливим тріскуном також вважається кишмиш Велес. Показую вам зараз гроно. Залишилось його небагато, але от на тому, що залишилось, бачите, практично також розтріскування тут нема. Де-не-де окрема ягодка. Навіть той, що близько біля землі, як бачите, також досить непогано вцілів. Тут практично розтріскування нема, хоча дощі були дуже затяжні. Такий вигляд має моя Лора Флора. Тут також розтріскування дуже на низькому рівні, одна-дві ягідки на весь кущ. Бачите. В кінці також згадаю дуже важливий момент. Бачите, ягода, яка лежить таким чином на землі, як оця. Це талісман, має набагато вищу здатність до розтріскування, ніж ягода, яка висить високо над землею. Тому що волога земля, вона сприяє розм'якшенню шкірки, тут йде зразу відпар, і тут вологість набагато вища, ніж, наприклад, би була от тут вище над землею. Тому намагайтеся, щоб грона безпосередньо не лежала на землі. Але, як бачите, в мене цей талісман повністю витримав натиск дощів, немає розтріскування взагалі. Не тріснув і пам'яті Смольнікова вже розуминка з'являється. Буквально ще декілька днів і повністю буде готовий. Окремі грона вже достигли декілька днів тому.